Діти, погляньте, яка перед нами гарна галявина. Що це за квіточки? Наче сонце серединка, пелюстки біла хустинка, знає бджілка й мурашка, що звуть квіточку ромашка. Ромашка має тоненьке стебельце з довгими вузькими листочками. Пелюстки у ромашки білі-білі, а серединка жовта й пухнаста, схожа на сонечко. На ці чудові квіти прилітають бджілки, метелики. Ромашка така ніжна, проста квітка і дарує нам радість.